Про перші дні війни, евакуацію, виклики, відбудову понівеченого міста, бюджет Харкова в таких умовах, протиповітряну оборону та взаємодію з військовими Ігор Терехов дав інтерв'ю виданню «Вісті». Журналісти питають, як нині правильно прилаштувати економіку українських міст. Позиція Харкова така, наголосив Ігор Терехов, коли у всьому потрібно витримувати баланс.
Вже частково переведена економіка України на військові рейки, і під час війни, звісно, потрібно переводити економіку на працю щодо потреб військових, і це ми повинні розуміти усі разом. І крім цього, хочу сказати, що це головне, бо саме головне – це перемогти, і на це потрібно направляти кошти, на це потрібно направляти все наше зусилля усіх разом, без винятку, бо головне – це перемога. І ми це працюємо, це ми робимо разом із військовими, і з виробниками. От, тому це для, це для нас пріоритет, це аксіома. Що стосується, знаєте, того, потрібно, не потрібно на все інше, звісно, потрібно, звісно, потрібно, бо потрібно, щоб було життя, нормальне життя людей, бо ми захищаємо життя людей, ми захищаємо наше право на демократію, на демократичні цінності, але люди повинні розуміти і почувати себе в більш-менш нормальних умовах і забезпечити життєдіяльність міста. І потрібно, щоб була і вода, і тепло, і електропостачання, і потрібно, щоб люди, незважаючи на жахи війни, вони жили. Бо це життя, це емоції людей. Нам потрібно зберегти емоції людей, нам потрібно, щоб люди, незважаючи на втому від війни, а вона є, насправді є, нам потрібно робити таким чином, щоб мінімізувати цю втому. Бо коли буде розруха, коли буде, знаєте, ями на дорогах, коли будуть ями на тротуарах, люди будуть казати, що це таке, що ми виборемо. І це нам головне культурні цінності, повинні проводитись культурні події. І це, це теж головне, так, в безпечних містах, але потрібно, щоб це нічого не зупинялось. І кінотеатри потрібно, щоб працювали, щоб люди відчували себе, що йде життя. І ми вдячні сьогодні нашим військовим, які захищають це право на життя. Тому потрібно знаходити, знаєте, такий компроміс, розумний баланс. Так, пріоритет – це перемога, звісно. Але потрібно оптимізувати так бюджети, збалансувати так бюджетні витрати, щоб на все вистачало.
І це при тому, що українські міста залишаються без податку на доходи фізичних осіб з військових. Відповідний закон вже ухвалений. За попередніми підрахунками економістів, бюджет Харкова за таких новацій скоротиться щонайменше на двадцять відсотків.
Щоправда, і в таких умовах, каже Ігор Терехов, місто робитиме все можливе, аби забезпечити повноцінну життєдіяльність.
П Д Ф О перейшло з міського бюджету на державний рівень, бо аргументи дуже весомі, що, перш за все, це буде йти на озброєння нашої армії, це головне. Я ж сказав, що перемога – це головне. Так, дійсно, кошти будуть вилучені з міського бюджету. Є певна стурбованість цим, і це ми розуміємо все. Ну, як я вже сказав, головне – це наша перемога. Тому будемо знаходити варіанти, будемо знаходити оптимізацію. Ну, я хочу сказати, що ми будемо скорочувати штат чиновників вже на приблизно тридцять відсотків, бо надходження буде десь таку, такі кошти. Але незважаючи на все, що у нас П Д Ф О вилучено, ми все одно допомагаємо армії і нікуди від цього не відходимо. І, знаєте, я хочу сказати, що ми дуже багато робимо, і е, сьогодні е, у нас з військовими е, дуже такі, е, знаєте, ну, і дружні, і братські стосунки, я б сказав таким чином. Е, коли що потрібно, ми завжди перераховуємо кошти, ми не закупаємо для них е, щось, знаєте, на свій розсуд чи погляд, чи от нам здається, щось потрібно закуповувати. Ні. Ми перераховуємо кошти, а вони закуповують те, що їм потрібно. Я вважаю, що це, знаєте, таке чесне відносини між нами існує.
Питали у харківського міського голови і про готовність до викликів під час опалювального сезону, про новий генеральний план та економічну модель майбутнього Харкова, і про повернення харків'ян, і що для цього потрібно, і як це бути мером прифронтового міста-мільйонника, міста, яке так близько від ворога, міста, яке входить до переліку найбільш зруйнованих через ворожі атаки.
У кожного своя місія. У мене сьогодні, знаєте, така місія. Тому головне, щоб працювати, головне, щоб, знаєте, бути разом з містянами. Так, йде війна. Йде війна. І потрібно виконувати свої функції, виконувати все це. Тобі ж люди довірили місто, так? Я, перш за все, менеджер, менеджер цього міста. Тому мені потрібно зробити таким чином, щоб місто жило, місто працювало, і люди знаходилися в максимально комфортних умовах. Ну і крім всього, мені потрібно думати за безпеку містян, що потрібно для людей, і як забезпечити так разом з військовими, щоб було максимально людям безпечно.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків Новини.